Пока тут я знімаю vlog, так що <laughs> не ходи там голий. Привіт всім, хто зайшов. І всім, хто вийшов, теж привіт, але не від всього серця. Я записую vlog сьогодні, бо я знову вирішила, моє життя буде йти по-новому, і я в понеділок вранці, замість того, щоб лежати в ліжку, я буду їхати в парк, займатися там йогою і living my best life, як то кажуть, бо літо не безкінечне і воно скоро закінчиться. Поки воно ще є, потрібно ловити момент. Так я подумала, я подумала, я візьму з собою камеру, я візьму з собою підписників, і ми підемо позаймаємось йогою. На жаль, я десь годину збиралась туди. Я не могла ніяк собі підстригти нормальну чолку. Я не могла собі нормально підібрати одяг. Я вибісилась дуже сильно. І зараз в мене взагалі не йогічний настрій. І мені не хочеться вже нічого. Мені хочеться просто спокійно поїсти і попити. І ще мені хочеться сходити в секонд-хенд, тому що я зрозуміла, що в мене немає, блядь, одягу на деякі ситуації з мого життя. Тому зміна планів. Сьогодні ми не йдемо в парк і не йдемо на йогу, а натомість ми підемо пообідаємо, точніше поснідаємо. І потім поїдемо в секонд-хенд дивитись на шмотки. Я покажу вам свій улюблений секонд в Варшаві, як він виглядає і як я там обираю шмотки. Сподіваюсь, сьогодні там буде мало народу, бо сьогодні понеділок. Ну, це все. Зі вступом закінчили. Погнали. А як ти зрозумів, що я живу на Золотих Воротах? Ми прийшли в наш улюблений сніданковий заклад. Я повернулася з секонду, зараз чомусь погода просто неймовірна, буквально жодної хмаринки, я вам зараз навіть це покажу.
Ой, я сподіваюся, я не спалила лінзу камери щойно. Дощ минув, і я вийшла з-під дощу з цілим пакетом нових речей. Отак це все виглядає. Я не купила те, що я хотіла купити найбільше. Це кофтинка якась на блискавці, яку можна вдягати на спортик після того, як позаймалася спортиком. Знаєте, така легенька, тоненька. Мені потрібно було це, і я купила все, що завгодно, тільки не це, але з якоїсь причини я задоволена. Давайте розпочнемо. Перше, що у нас тут лежить, це така кофтинка. Вона дуже літня, як на мене. Вона, не знаю, я ще досі не розумію, який в мене вайб. Мені подобаються і такі чорні речі, такі, типа роцк, і мені подобаються такі cute речі, тому я купую зараз і те, і інше. І якось сподіваюся, що мені вдаватиметься це все в якихось аутфітах поєднувати. Цю штуку її можна носити на голе тіло, як я зробила на відео, а можна її носити на якусь маєчку чи на якийсь топік, і я, мабуть, буду робити це, тому що з цією кофтинкою вона дуже гарна, але є такий ризик, що ти піднімеш руки і весь чесний народ все побачить. А нам цього не треба поки що, тому ми будемо його носити на якийсь топік, маєчку. І не скажу, що це моя улюблена річ з цього пакета, але вона просто норм. Вона просто миленька і викликає в мене хороші літні емоції. Далі йдемо сюди. Ой, це маленька така рубашечка, в мене немає з неї відео. Це для рольових ігор з моїм хлопцем, тому я вам це не буду показувати. Ось така штука класна, на ній написано Positivity starts from within. Allow yourself to grow. Я раніше думала, мабуть, як і більшість людей, що кофтинки з написами – це крінж. Скоріш за все, це дійсно так, але тепер мені вже все одно. Мені дуже подобається цей напис, він дуже правдивий, і це той муд, який я хочу маніфестувати в своєму житті. Власне, тому я її купила. А ще вона мені подобається, як вона на мені виглядає. А як людина, в якої є трошки struggle зі своїм тілом, мені дуже складно іноді носити деякі речі, які мені хочеться, тому що мені здається, що вони на моєму тілі якось виглядають неправильно, і якби в мене було інше тіло, то вони б виглядали краще. Але це все повний бред, тому що обов'язково знайдеться одяг під будь-яке тіло, просто потрібно експериментувати і не боятися різних форматів. Ось таких топіків я раніше дуже боялась. Мені здавалося, що вони взагалі геть не підходять мені під моє тіло, під мої груди.
І що це все виглядає жахливо. Зараз я розумію, що це все зовсім не так, просто потрібно знаходити певні фасони. Тут далі в нас наступна така штука, якби не дощ, я би і не купила, якщо чесно. Я думала, що після доща просто буде холодно, і тому я купила щось тепле. І це просто кофтинка чорна, але в неї є прикол, в неї на рукавах є якісь такі накльопки. <laughs> Я не знаю, що це таке, як це назвати. Але чим вона мене підкорила, це тим, як вона сидить. І от зараз ви на відео можете бачити, що вона дуже вільна така, і що вона відкриває ключиці і відкриває плечі, а на всьому іншому тілі вона висить як такий мішок. І мені дуже подобається такий фасон. Мені він здається дуже slay. Ой, це маленькі джинсові шортики. Так, я не знаю, наскільки це зараз модно. Як ви розумієте, я не знаходжуся в категоріях моди, я в категоріях е, подобається чи не подобається. От такі шортики мені подобаються в деяких контекстах, коли, наприклад, ти засмагаєш десь на городі в себе, і в тебе лівчик, купальник або нічого. І ось такі маленькі шортики. Мені здається, дуже cute, дуже літньо. Сподіваємося, що в Польщі буде нормальна погода, щоб таке носити, тому що до цього погода була не літня. Далі я собі купила ось таку штуку. Це на шию, намисто таке, рожеве, baby pink такого кольору, який мені надзвичайно подобається. Я не дуже часто купую собі якісь прикраси, але коли вже купую, то такі, які я реально потім ношу. Тому мені здається, це я буду часто носити, бо в мене багато одягу, який мечиться, і навіть прикраси є такі, які будуть з цим мечитись. І ось така спідничка. У мене колись, коли я була підліткою, була така схожа спідничка, дуже мені подобалась. Я прям зловила на неї гіперфікс і дуже часто в ній ходила. Така чорна балерина, чорний лебідь. З цим можна багато всякої штуки придумати, дуже гарної. Мені здається, вона пасує під мої татушечки. Клас! Ну, на сьогодні це, напевно, все, що я хотіла вам показати. Дуже вам дякую, що подивились. Якщо є що сказати, можете писати в коментах. І побачимось у моїх наступних відео.